Вітання, комп'ютерні детективи! Прийшов час розібратися, а що сталося з нашими з вами любими компаніями по виробництву ПК залізок. І зробимо ми це на прикладі особисто мною коханої Nvidia. Чому зараз до неї більше питань, як відповідей, це вже питання відкрите. Це буде серія відеороликів, де ми спробуємо розібратися, як і для чого нам продають одне і те саме під видом свіжого продукту. Тому, якщо вам це цікаво, то ставте лайк цьому відео і залишайте ваші коментарі. Це дуже пришвидшить роботу над новими випусками. Дане відео буде вступним, і тут ми трохи зачепимо історію Nvidia і розберемо їхню нову технологію, за допомогою якої вона просуває свої нові відеокарти вже декілька років. Цього року компанії виповнюється вже 30 років. Її основним родом зайнятості, як ви зрозуміли, є виробництво відеочіпів і програмного забезпечення для них. На початку свого існування компанія росла просто неймовірними темпами. В даній галузі виробництва через дуже дорогу і складну в виробництві продукцію у неї практично не було конкуренції. На той момент, та й в принципі зараз, була тільки одна компанія, яка складала їй супротив у гонці графічних процесорів. Це була компанія ATI, яка сьогодні випускає відеокарти під брендом AMD. Ну, ми всі знаємо AMD. Так як вибір у звичайних користувачів був не дуже великий, то через дуже вдалі маркетингові ходи Nvidia набирала капіталізацію дуже швидко, росла неймовірно. Гроші йшли як і від користувачів ПК, так і від ігрових консолей, для яких вони надавали свої відеочіпи. До випуску 2000-ї серії відеокарт компанія робила значний тиск саме на продуктивність відеочіпів. Звісно, маркетологи також давали про це знати і не дозволяли випускати розробникам те, що вони могли показати, але все було на межі балансу, і всі залишалися у виграші. Користувачі в більшості випадків були задоволені продукцією, а компанія своїми доходами. І все було добре, поки відеокарти перед номером моделі мали приставку GTX. Але в один момент хтось за столом в головному офісі поставив запитання: а як нам зменшити затрати на виробництво і розробку відеочіпів і почати заробляти більше? Отут все і пішло по кривій дорожці. Компанія вирішує зробити ставку на незбільшення потужності своїх відеочіпів так у дуже значних масштабах, і тут в справу вступає жорстокий маркетинг. Виходить нова лінійка 2000-ї серії. Хоча до цього компанія додавала всього по 100 до неймінгу нової лінійки, але тут вона вирішує показати, наскільки це революційний продукт, і відразу додає 1000, і відразу виходить 2070. Відтоді ця тенденція продовжується і вийшла 3070, 4070, і нове покоління буде як мінімум 5070. Хоча я не здивуюся, як це буде 10 070, адже це революція, RTX 2 якийсь буде, не знаю. Адже зараз, якщо додати приставку 100, це може здатися як незначний апгрейд. Наприклад, якщо нове покоління буде не 5070, а 4170, то це негативно покаже себе на їх продажі, а маркетологи цього не допустять. Повернемось до 2000-го покоління. Там основний акцент був зроблений на нову технологію трасування променів. В честь цього навіть змінили назву серії з GTX на RTX, цим самим показуючи, наскільки це революційна технологія. Відтоді жодна презентація не обходиться без показу цієї фішки нових відеокарт. І саме її ми розберемо в даному відео.
Ох, і вступ у нас вийшов. Ну, для розуміння масштабності цієї інновації, по словам Nvidia, на мою думку, цей вступ був дуже необхідним. Давайте оцінимо, наскільки ці нові промені міняють графіку у грі, і чи це настільки значне нововведення, наскільки Nvidia його описує. Головною грою для просування цих променів на даний момент є гра Cyberpunk. Особисто мені іноді здається, що її розробили для того, щоб Nvidia було простіше продавати свої графічні процесори. В новому апдейті появилась нова версія цих променів, їх назвали RTX Overdrive. От і оцінимо в цій грі і в декількох інших на сприйняття гри з RTX і без RTX. Давайте вже приступимо. Тестувати це все добро будемо на моїй RTX 4060 і на Core i5 13500 і на 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4, частота 3600. Тобто вся продуктивність буде опиратися саме в нашу відеокарту RTX 4060, адже всі інші компоненти можуть спокійно працювати з набагато потужнішою відеокартою. Так, по-розумному, це тестування було би крутіше провести на якійсь RTX 4070 чи 4080, але давайте ближче до народу RTX 4060, адже на 4070 4080 там і так все буде окей, там і так все буде на рівні. А от на народних картах це вже більш цікаво, тому саме вона сама початкова відеокарта від Nvidia на даний момент у лінійці. Давайте приступати до тестів. Для початку я вам покажу просто фрагмент з гри, і ви спробуйте визначити, чи є тут вімкнений RTX, чи його тут немає. Чи варта була ця технологія цих грошей, чи краще було ці гроші інвестувати в потужніші відеочіпи. І тут RTX нема. Далі я буду вам пояснювати, де він є, де його нема, але і такі тести також будуть, де ви спробуєте приділити, де є RTX, де його нема. Як ви бачите, картинки і без RTX виглядають чудово. Але що буде, якщо ми його ввімкнемо? От ми вмикаємо наш RTX, і що ми можемо зразу помітити? Картинка стала якоюсь м'якшою, такою ніжнішою. Але чи це краще, це вже питання суб'єктивне. На мою думку, що там, що там досить непогана картинка. А так, щоб назвати ці промені на даній фрагменті гри якоюсь революцією, то я не можу. Як ви думаєте? Давайте порівняємо їх більш детально одна біля одної. І як ми бачимо, картинки відрізняються в першу чергу FPS, тобто кадрами в секунду. І в нас падіння продуктивності мінус 20 кадрів приблизно з ввімкненим RTX. Але ми тут платимо не тільки 20 кадрами в секунду, а й тим, що наш чіп не є наскільки потужніший, наскільки міг би бути, якби Nvidia інвестувала ці гроші не у технології, а у свої чіпи. Що маємо, то маємо. Тепер давайте перейдемо в приміщення і подивимося, як там буде відрізнятися картинка з RTX і без RTX. Ось дуже гарна сцена, де можна оцінити роботу RTX. Давайте от оцініть зараз. Тут є включений RTX чи його немає. А тепер давайте я вам покажу іншу картинку для порівняння, і ви подивіться. Тут є, чи можливо він був на попередньому, де з цих двох картинок є ввімкнений RTX, на вашу думку. І ось дві картинки поруч, щоб ви оцінили, де тут є RTX.
І знаєте, що саме цікаве? Ці дві картинки з RTX. Просто зліва у нас RTX Overdrive, ось ці самі нові промені, а справа у нас максимальні промені, ну, просто стара технологія. От є різниця чи нема? Звісно, що є. Тепер давайте ще порівняємо, як би тут було взагалі без променів. Порівняємо RTX Overdrive, RTX і вимкнений RTX. І от, як ми бачимо, зліва у нас RTX Overdrive, посередині у нас вімкнений звичайний RTX і справа у нас вимкнений RTX. Як ми бачимо, картинка відрізняється, особливо RTX Overdrive і взагалі без RTX. І картинка відрізняється досить непогано. До речі, люди, не забувайте ставити лайки цьому відео, адже мені дуже багато часу пішло на те, щоб це відео створити. І для того, щоб такі відео виходили почастіше, щоб я так прям підзапарився, для цього потрібні ваші лайки і коментарі. А тут, ну, як є, так є. Мені здається, що виглядає круто. До речі, на рахунок RTX Overdrive. Якщо з DLSS у нас різниця в продуктивності два рази. Якщо DLSS і генератор все повиключати, у нас на 4060 на максимальних налаштуваннях графіки у Full HD з вімкненим RTX Overdrive буде 10-15 FPS, якщо вам цікаво. Ну, без маємо в районі 60, а взагалі без променів маємо 100-120. Ну, ось така різниця в продуктивності. Добре, з кіберпанком все ясно. Тут Nvidia реально додала цей RTX і він реально виглядає круто, ну як мінімум RTX Overdrive. За звичайний RTX, ну під знаком питання. А тепер давайте до іншої гри, де цей RTX є в настройках, але Nvidia аж так туди не залазила. До Forza Horizon 5. От давайте для початку ось перший фрагмент, я просто проїду, щоб ви оцінили, як взагалі виглядає гра. Зараз я не знаю, чи включений RTX чи ні. Ну, точніше, я знаю, але ви маєте оприділити. Ви оцініть, як ви бачите картинку зараз. На вашу думку, зараз тут є RTX чи його нема. І ось зараз перед вами інший фрагмент, але вже зміненими настройками графіки. Ось давайте оцініть, як змінилась картинка і чи взагалі змінилась вона, як бачите, на FPS аж так сильно не вплинуло. І отак ви можете оцінити. На вашу думку, чи є тут реально замітний RTX, чи ну просто додали, щоб було. Ось така різниця. А тепер давайте ще дві гри поруч поставимо для порівняння. І давайте я вже скажу, що де знаходиться. Якщо прямо поставити дві гри одна біля одної, то реально можна замітити різницю. Але я коли дивився тести спочатку одної гри, а потім другої, тобто з RTX і без RTX, я різниці не бачу. От зараз я коли поставив дві гри поруч, так, різниця є. Але судячи з того, скільки забирає FPS цей RTX, його тут практично немає. Так, освітлення стало якесь м'якше, але якщо б не було цього RTX в цій грі, я би аж так не втратив. Та й думаю, ви теж. Тому, якщо реально розробники не запарились, то від того RTX ви аж так сильно не получите нічого. Так само, як і в Кіберпанку звичайний RTX, ну, якби його не було, то аж такої різниці і нема. Ну там, в принципі, трошечки більше, як в Forza Horizon. Але все одно це не те, що повинно продавати відеокарти, на мою думку. RTX Overdrive так ще може бути, але для RTX Overdrive потрібні карти нормальні, хоча б 4070.
А там же ціни, вибачте, тьфу-тьфу ні року. Тому в ідеальному світі як би це мало виглядати? Теперішня 4060 це мало би бути теперішньою 4070. І так далі. Кожна відеокарта на крок вищою, ніж того, що є зараз, за тими самими цінами. Тоді би було все супер. Але Nvidia вирішила, що ні, ми вам даємо технології, тому чіпи у вас будуть простіші. От коли вийде RTX 4050, ох, там Nvidia відіграється, вони поставлять за ту ціну карту, напевно, тисяч 10. Ах, але буде недовольних. Ну що, такий світ, ми так Nvidia навчили, ми їм платимо і ми получаємо за них рівно те, за що ми заплатили. В першу чергу, чия тут вина, що Nvidia собі може таке дозволити? Наша. Адже Nvidia випускає продукт, а ми за нього голосуємо нашою гривнею. Якщо ми її даємо Nvidia, то Nvidia дивиться, ага, окей, беруть, значить може робити так далі, і робить це ще в більших масштабах. Якщо ми її не беремо, Nvidia в наступному поколінні зробить по-іншому. Але судячи з продажів нових лінійок, все йде чудово. Конкуренції як такої нема, ніхто не купляє AMD, всі беруть Nvidia, незалежно від того, які вони карти випускають. Так, overprice, але по суті як так, аналогів і нема. І остання гра у нас на тестування це буде Fortnite. Давайте ще тут оцінимо роботу RTX. От знову для вас фрагмент з гри. Ви оцініть, тут є RTX чи його нема. І зараз перемикаємо і ви оціните, є тут RTX чи нема. Ставимо дві картинки поруч, я вам скажу, що RTX тут нема ні зліва, ні справа. Зліва у нас просто вимкнені взагалі всі тіні, а справа у нас просто вимкнене фонове затемнення. А тепер давайте подивимось, як буде з RTX. Тут реально можна сказати, ну так, тут RTX реально поміняв картинку. Ну, це така одна з тих ігор, де реально RTX може щось зробити, і де без нього реально гірше грати, як з ним. Ну, виглядає чудово. А на цім наше тестування можна закінчувати. До речі, якщо вам потрібна якась допомога у ПК, можливо, щось не працює, потрібно щось настроїти, чи щось в цім роді, чи щось підібрати, купити і тому подібне у сфері ПК і техніки, не обов'язково ПК, може бути телефони, планшети, без різниці. Залітайте до нас у телеграм-чат. Посилання на нього буде в описі під відео. Питайте, що вам там потрібно, там люди реально шарять в техніці, вони вам з цим допоможуть. Також у нас є телеграм-чат з новинами, якщо хочете бути в курсі нових подій у сфері техніки. Ось якісь такі справи. А вам я дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Нас уже більше тисячі на цьому каналі, за що я вам неймовірно дякую. Кожному з тої тисячі, який долучився до нашого маленького такого YouTube каналу. Дуже вам неймовірно дякую. Дякую вам за перегляд. Ставте ваші лайки, залишайте коментарі. І на цім все. Щасливо, хлопаки!